Привіт! Я до вас поговорити. Мені цікаво, чи ви вже робили різні варіанти технік і практик енергетичних, звичайно, класичних і більш сучасних, так званих, наприклад, квантових. Чи ви побачили різницю, чи у вас виходить, чи ви зрозуміли, що це одне й те саме, просто різними методами, більш сучасними. Чекаю в коментарях ваші відповіді і порівняння, у кого що вийшло. Хто не робив, наприклад, ніколи, так? Це щось таке нове, можливо, навіть незрозуміле, і яка різниця, ви просто не знаєте, ви не відчули, бо ніколи не пробували, так? Давайте трошки порівняємо, чи що. <laughs> У нас є такі, скажімо, класичні, вікові навіть техніки, є такі більш-менш сучасні і є такі вже передові. В основному зараз їх називають так квантовими. Чи є реально різниця? Про що вони і для кого який варіант краще підходить? Звичайно, треба все пробувати, щоб визначити, який варіант підходить. Давайте візьмемо спочатку таку групу перших, найдавніших практик. Це що? Це різні цілителі, шамани, які лікують як? Чи допомагають нам отримати повідомлення, відповіді, яким чином? Вони нас вводять в транс, так? У певний стан. Наприклад, звуком, так? Шаман б'є в бубон або співає своїм голосом. Так, там щось шепоче. Тобто він вас вводить в транс, щоб ви отримали, наприклад, повідомлення. Або він, ну ми зараз говоримо про внутрішнє прийняття, так? Тобто він вас вводить у такий стан перебування тут і зараз прийняття. Хвилі вашого мозку, про які ми вже говорили, він їх налаштовує на певну частоту, щоб ви могли приймати, наприклад, потрібну вам інформацію, енергію, зцілення і тому подібне. А ще які найдавніші практики? Медитативні. Так? Це практично так само. Тобто ви або сидите в статичній медитації, медитуєте конкретно на щось, зосереджуєтесь, наприклад, на битті свого серця, на своєму диханні, на певному питанні і приймаєте інформацію. Медитативний стан Так само перебування тут і зараз і прийняття. Ще медитативний стан може бути активним, динамічним, через динамічну медитацію, через рух. Так, коли ми рухаємось, або інтуїтивно танцюємо, або як суфії. Так, суфії також відносяться до древніх практик, крутяться навколо своєї осі, так? Через рух, заняття йогою. А ще краще, наприклад, поєднати так, і дихання, і йога, і спів, наприклад, мантри, тобто через вібрацію. Так, і там шаман співав, вібрація була, і бив в бубон, і спів мантри, наприклад, це також вібрація. А ще можна використати, наприклад, інструмент якийсь інтуїтивний, не обов'язково на чомусь вчитися. Там, наприклад, калімба, чи оці шаманські дримба, чи як воно там називається, <laughs> вискочила з голови. Ви зрозуміли, там по-українськи не можу згадати. І, тобто медитативний стан – це так само перебування тут і зараз, через оце все разом, що можна додавати так, наприклад, мудри, символи, можна певні звернення молитви. Тобто третій варіант, найдревніший відомий, молитвений стан. Так само сидиш і читаєш молитви, перебуваєш тут і зараз, ну, якщо дійсно читаєш так з серцем, з душею, щоб прийняти там певну інформацію, відповідь, енергію, зцілення і тому подібне. Тобто транс, медитативний стан, молитвений стан, скажімо так, суфійський стан, та, динамічний, тобто в динаміці, але так само. Навіть вібраційний стан через голос, через звук, все одно це частоти. Це такі найдавніші практики. Потім більш сучасні. Той самий стан можна викликати, наприклад, у гіпнотерапевта. Від нас нічого особливо не вимагається, просто він виступає як наш гід, який розказує нам, як зайти в нашу підсвідомість, по суті, з'єднатися з нашим вищим я, отримати певні повідомлення і тому подібне. Так само зцілитися, від'єднатися від певних поганих звичок, наприклад, і тому подібного. Перепрограмувати пам'ять, наприклад, на клітинному рівні, на підсвідомому рівні і тому подібне.
Гіпнотерапевт, так, це вже більш сучасний. Візуалізація, створення своєї дошки бажань, психологічні практики, наприклад, НЛП, так, нейролінгвістичне програмування. Тобто ви за допомогою, можливо, певних якихось матеріальних предметів перепрограмуєте. А також використання інструментів, так, наших рамки, маятники, карти, руни, символи, друїдські руни, навіть та сама ж астрологія, нумерологія, вони також можуть нам допомагати, так, перебудовувати. Афірмації, до речі, так? Тобто ми можемо <clears throat> за допомогою інструментів визначити, що де не так, де там енергія блокується, стагнується, які, наприклад, елементи нашого тіла вийшли, збились, так, з рівноваги, чи по індійській, чи по китайській системі знань, і привести їх в рівновагу, в гармонію, відгармонізувати всі наші енергетичні потоки, гармонійні як всередині, так і назовні, і все згармонізувати. Це вже більш такі сучасні, але, в принципі, і досить давні. Так, комусь підходить, наприклад, НЛП, комусь гіпнотерапевт, а комусь вібрація взяти, послухати, наприклад, медитацію і побачити гарну картинку, яка супроводжується гарним звуком, гарним голосом, який розказує, що вдихніть, видихніть, так, уявіть те-то, те-то, як ви, наприклад, на пляжі чуєте хвилі, вам стало добре, та-та-та. І знову ж таки викликає вас у цей медитативно-молитвений трансовий стан прийняття, перебування тут і зараз, але вас ведуть. Або ви використовуєте якісь певні фізичні інструменти для того, щоб отримати відповідь, енергію, зцілити, вирішити якусь проблему, ситуацію, визначити, наприклад, там травму, так? Отримати певні відповіді. Дихальні вправи ми вже казали. Так, через тіло, рух, через вібрацію, звук, зовнішній чи внутрішній, молитви, медитації, мантри. Так, ще є в нас, наприклад, символи, як сакральна геометрія, або, наприклад, магнетизм в рейкі. Так, вони також використовують символи. Є ще різні інструменти, як, наприклад, акупунктура, так? Лабіринти, наприклад, різні малюють, є кристали, робота з кристалами, є, наприклад, вираження того ж самого наміру, тобто робота з свідомістю, підсвідомістю, кодування, так, є у нас коди, що у нас там таке більш сучасне є?
Ну, давайте ми вже, напевно, підійшли до найсучасніших, так, це все ж таки квантові техніки, практики. Чим вони відрізняються? Тобто, якщо раніше вам треба було йти до вашого гіда, терапевта, шамана, цілителя, він вас вів, або до психотерапевта і використовувати певні інструменти, то зараз квантова техніка що? Можна її зробити в себе на дивані. <laughs> Так? Наприклад, ну, давайте вам приведу конкретний приклад. Є такий цілитель у Франції, його звати Люк Бодан. Це в минулому справжній терапевт, сімейний лікар з великою практикою. Дуже довго розказувати не буду. В нього там трапилися дуже цікаві речі, з якими він звернувся до священника в церкві. Священник виявився не просто священником, а ще й екзорцистом, і провів певні ритуали, після чого Люк вже не сумнівався <laughs> в існуванні тонкоматеріального світу. І після цього він дуже сильно зацікавився нетрадиційною медициною і почав її поєднувати. Згодом кинув офіційну медицину і став цілителем. А наразі він вже і цілительство, ну, активне таке, так, в нього відійшло на другий план. Він зараз більше передає свої знання, формує нових цілителів і робить якраз різні цілительські техніки, вправи, медитації, візуалізації на загал. Також молитви, наприклад, за мир у світі, які можна навіть знайти в інтернеті, це безкоштовно. Він працює, до речі, з Алекс Мішель, вже вам відомий. Тобто Алекс Мішель створює музику, так, з набором певних частот, які відповідають темі, яку собі, наприклад, задав Люк Бодан. От Люк, він вирішує, наприклад, я хочу зробити техніку, хай буде на єднання з джерелом усього сущого. Алекс Мішель під це вибудовує вібраційний ряд частоти, робить музику. І от як відбувається сучасна квантова техніка, практика, медитація. Люк Бодан оголошує на своїй сторінці, наприклад, буду завтра вести медитацію на єднання з джерелом. Хто хоче, приєднуйтесь. В заданий час люди під'єднуються. Він каже: привіт, чи вам відомо, що таке джерело? Розказує два слова про джерело. І ось тема нашої сьогоднішньої практики – джерело, там, як з ним з'єднатися. Далі, він просто присутній, він нічого не робить. Він, як цілитель, звичайно, під'єднується до свого каналу, до своїх гідів, запрошує все невидиме співтовариство, яке готове нам допомогти, щоб там щось відчути, отримати інформацію і тому подібне. Але він візуально на фізичному плані нічого не робить, просто присутній. Так, він, звичайно, медитує разом з нами, включає вібраційний ряд, цю музику, яку зробив Алекс Мішель, і, наприклад, 30 хвилин грає оцей вібраційний ряд. Задача якого, по суті, привести так, наш мозок у стан цього трансомедитативно-молитвеного прийняття, коли людина просто, наприклад, лежить, нічого не робить, нічого не слухає, не виражає ніяких намірів, нічого не візуалізує, нічого не відбувається. Людина лежить і приймає. Тобто, як сучасна квантова техніка йде, так? Включається певна музика, частоти, так? Ти, як клієнт, скажімо, як клієнт, <laughs> лежиш і просто її приймаєш разом з тим, що все відбувається. Там відбувається зцілення, і отримання інформації, і там коди приходять, і потім після цього можуть бути віщі сни, наприклад, і певні символи можуть прийти, там, чи ще щось. А сам цілитель просто сидить і він перебуває у своєму каналі. Тобто вас ніхто не веде, ніхто не розказує, що вам робити, як вам робити і тому подібне. Так, я бачу 14:14, це буде частина 1. Переходимо в частину 2.